Ой, це єврейське кладовище, ну то Бог з ним. А те, що різали дерева тут, різали дерева, вони падали і били пам'ятники, били оградки. І ніхто не поправив. Бачите, упав пам'ятник, не знаю кому там. Упав, погнув, побив там, побив там, побив. Навіть не все прибрали. Бачите, і там побило, і тут побило. Мінімум у цьому місці постраждали чотири-п'ять могил. Тут треба ж поправити. Ніхто це не поправить. Байкове кладовище. Оце, бачу, євреї тут похоронені. Бачите, хрестів геть нема. Хрестів геть нема. Цікаво. Кажуть, в Бабиному Яру всі євреї. А де ж, а дивіться, це похоронені в п'ятдесятих годах, шістдесятих, сімдесятих. А де ж вони взялися, коли їх в яру похоронили? шістдесят сьомий, п'ятдесятий. Незрозуміло для мене. шістдесят другий, сімдесят четвертий. Так, отака, така петрушка. Чесно кажучи, дуже занедбане єврейське кладовище. Дуже. Тут ніхто не ходить, дивіться. Там по тих, то хоч ходять, видно, що люди ходять. Тут взагалі не ходять. Похоронили та й забули. Незрозуміло мені. От хоч тут щось доглядають. Так, ледь на ледь. На жаль, абсолютно не доглянуте це кладовище. То ця частина кладовища. Бачите, тут роками ніхто не прибирав. Ну, де-не-де щось бувають, бачу. Але дуже рідко.
Це єврейське кладовище. Нема на що дивитися. Бачите, дороги не натоптані. Знаєте, от якщо на тих дороги натоптані, там йдеш, все протоптано, то тут я йду і я, як говориться, по-новому йду. Не бачу доріг. Йду, не бачу доріг. Можна вбитися, страшно ходити. Страшно ходити, такі маленькі могильці. От. Боюся покалічитися. Все, треба звідси якось виходити. Це єврейське кладовище, єврейський сектор на Байковому кладовищі. Як вийти тепер звідси, не знаю.